На дворі дощ, понеділок. Ану, почекайте. Зараз вам покажу, що в понеділок в лісі є. Народу після неділі було багато, але всі гриби точно не позбираю, дивіться. Оп. Ну і ще тут десь 5 я знайшла, але дуже дощ. Я не хочу телефон мочити, але вам познімаю. Оп. Краса. Дощ лє. Ми зайшли в дубовий ліс. Опа, дивіться, який гарний. Ну, красунчик. І ще один бачимо. Зараз до нього піду. Ось один. І тут ще один. Оп, похилився. О, його з'їли трохи. О, його з'їли. Ой, який гарний. Ну, краса. Так, от такий грибочок знайшли. Зараз подивимося, що це. Ой, це біленький. Вау!
Ого, та що?
Яка краса на дворі дощ. Дивіться. Ой! Краса. Супер, йдемо шукати далі. Ой, яка краса. Росте. Ось такого випадково копнула. Дивіться. Ну і краса. Дощ паде. І в лісі такі грибочки. О, дивіться, знаходимо ще такі. Одного шапочку хтось відбив. Ну, попробуємо їх. Ой, яка краса. І цього шапочка відпала. Супер.
І трішки вам розкажу, де найчастіше ви можете знайти гриби цього року. Я переважно ходжу у буковий ліс. От тут можна знайти їх зараз більше. Переважно вони ростуть у траві.
В дубовому лісі також була, але не знайшла багато. Часу потратила багато, а грибів знайшла мало. Вони будуть трішки пізніше у дубовому лісі. І ростуть вони цього року переважно по декілька штук. Ну, білі гриби завжди росли багато, але останні роки вони були поодинокі, попадалися. А тут ще не встигла відійти до іншого місця, бачите, як я знаходжу в траві. Тому хто любить збирати гриби і дивитися, підписуйтеся на канал, буду дуже вдячна за підтримку українського контенту. І продовжуємо перегляд.
Ось такий красунчик заховався. Шикарний. Ось таку красу знаходимо. Дивіться, один. Так, один. Зараз слухайте, хрумтить. Два. Три. О, зламався трошки. Дивіться, яких шикарних три. І тут повертаюся і бачу тут чотири. Опа! Вау! Це який красунчик! Чотири. Зараз подивимося ще тут. От таких чотири красунчики.
Просто тако присів.
Так, покажу вам трошки дощової грибалки. Понеділок, людей багато. О, тут бачу, що хтось почистив збоку. А таких два. Йдемо ще подивимося. О, такі мухомори, дивіться, цілий ряд. Які класні, як на картинці. Пішла в другий ліс знову. Дивіться, які мухомори. Можете почати збирати мухомори. Вони такі гарні. Ой, які вони гарні. Так що, хто хоче позбирати мухоморів, пишіть, розкажу де. Дощ для грибника — це не є проблема. Понеділок, вчора були в неділю. І дивіться, які грибочки назбирала. Красиві, молоденькі, чистенькі. Дивіться, які. Вони краса.